Second match point. Reznik. It would be fitting if he put the ball away. He does put the ball away. Big Eddie Reznik secures a bronze medal with Sergei Popov for the Ukraine for the very first time.
Друзі, вітаю! Хочу побажати успіхів нашим чоловічим та жіночим збірним командам України з класичного та пляжного волейболу. Сил, наснаги та нових звершень. Разом до перемоги!
Так, друзі, всім привіт! Це відео для каналу Віталія Дідуха з побажаннями для збірних команд України з волейболу. На початку хочеться привітати пару Сергій Попов та Едуард Резнік з бронзовими нагородами на чемпіонаті Європи та побажати здійснення їх заповітної мрії відібратися на Олімпійські ігри у Парижі. Хлопці, у вас все вийде, ви вже класно грали. Це круто, ви великі молодці. Також побажати, щоб у волейболі було якомога більше чудових моментів, перемог, кроків до відродження, команд з традиціями та створення нових амбітних колективів. Минулий тиждень був дуже класний, класні матчі пляжників, цікаві турніри. Також запрацювала нова волейбольна академія. Це дійсно кроки вперед та всі перемоги попереду, якщо ми будемо працювати кожен день на благо спорту. Бажаю також усім гравцям отримувати задоволення від гри, підтримувати один одного, робити правильні висновки та вчитися на своїх помилках. Усім міцного здоров'я, ментального спокою, нових перемог та наснаги. Ви робите великий внесок у розвиток волейболу, а ми, вболівальники, всі його дуже любимо та намагаємося вчитися у вас. Дякую, що ділитеся досвідом у своїх відео в Інстаграмі та у інтерв'ю з Віталієм. Для вболівальників це дуже важливо. Дякую Віталію за його працю, дякую всім гравцям, тренерам, персоналу, функціонерам. Ви класні, у вас все вийде. Також величезна шана та повага Збройним силам України, які захищають нас, дають можливість займатися, грати та розвивати волейбол. Всім дуже дякую.
Команда з міста Деражні підтримує чоловічу та жіночу збірну з волейболу класичного та пляжного участі в чемпіонаті Європи та відбору до Олімпійських ігор.
Бажаю перемог, вдалих ігор, сили духу, успіхів, гарних ігор.
Дорогі гравці збірної України, ми пишаємося тим, що ви представляєте нашу Україну на всесвітніх та європейських змаганнях і бажаємо вам
Успіхів!
Тренера Сергія Попова та Едуарда Резніка. Хочу побажати вам перемог на чемпіонаті Європи та потрапити до Олімпіади.
Будемо спостерігати за вашими перемогами та вболівати.
Вітаємо наші збірні команди України з волейболу і з волейболу пляжного. Бажаємо перемог, бажаємо сильних емоцій, бажаємо бути сильними, бути емоційними. І наші вітання перші для команди з України з волейболу пляжного, які далі продовжують свій шлях на чемпіонаті Європи від МАФ.
Вітаю тренера Сергія Попова та Едуарда Різніка. Хочу побажати вам виграти чемпіонат Європи і досягнути Олімпіади.
Також наші дівчата дуже класно виступили на чемпіонаті Європи. Це Баєва і Давідова, і також були сестри Махно. Ми всі слідкували, вболівали за них. Та Катерина теж хоче передати вітання.
Так, бажаю успіхів та перемог в подальших чемпіонатах та вітаю з 9-м місцем на чемпіонаті Європи. То дуже сильний результат.
Також наші хлопці на чемпіонаті на універсіаді грають матчі, і ми дуже вболіваємо за них. Та наші хлопці також хотіли б передати їм вітання.
Вперед до перемоги!
Любі наші хлопці та дівчата збірних команд з класичного та пляжного волейболу. Бажаю вам неймовірних досягнень та перемог на міжнародних аренах. Зберігайте сильний дух команди, упевненість у своїх здібностях та незламну волю до перемоги. А ми у вас віримо, підтримуємо та вболіваємо. Вперед до нових вершин. Слава Україні!